Сільське господарство потребує кожен. Під цим девізом ми вже десятиліттями проводимо кампанію за позитивний імідж сільського господарства та людей, які живуть і працюють заради нього. Я Грегор Дітахмайя, прес-секретар правління Пьотінгер Лантехнік ГМБХ. Сьогодні я хочу запросити вас на екскурсію нашим новітнім заводом. Ми знаходимося тут, у місті Санкт Георген, за кілька кілометрів від головного заводу у Гріскірхені. Відкриття відбулося на початку червня 2021 року. Як міжнародний виробник сільськогосподарської техніки, ми дбаємо про навколишнє середовище. Тож, коли будували цей завод, то зосередилися на стійкому розвитку навколишнього середовища. Сучасний дерев'яний каркас був здебільшого зведений із відновлювальної сировини. Озеленений дах і смуга квітів навколо заводу, площею приблизно пів гектара, підкреслює біорізноманіття навколишнього середовища та природи. У нас є навіть власні вулики. Тепер я хотів би запросити вас відвідати новий завод разом зі мною. Як сімейна компанія ми відчуваємо прихильність до людей. У Пьотінгер наші співробітники працюють на сучасних, світлих та ергономічних робочих місцях. Зараз тут проходить виробництво рулонних прес-підбирачів імпрес та чотирироторних валкувачів ТОП. Матеріали та компоненти доставляються вантажними автомобілями з головного заводу з містечка Гріскірхен. Потім чотири особи, що обслуговують лінії, за потреби подають компоненти на відповідні монтажні лінії. Саме тут починається процес виробництва наших рулонних прес-підбирачів. Імпрес. Спочатку виготовляється рама, потім передня частина преса, потім монтаж пресувальної камери аж до встановлення електрики та гідравліки. Після успішного тестування встановлюється обшивка. Також проводиться монтаж обмотчика плівкою. На лінії збирання валкувачів встановлюється основна рама, після чого до неї монтується гідравліка. Після встановлення роторів валкувача нічого не заважає тестовому запуску. Подальший розвиток ринку протягом наступних кількох років стане рушієм чергових кроків розвитку заводу. Таким чином асортимент нашої продукції зможе розширюватися далі. Славетний дух Пьотінгера, з яким 150 років тому було закладено фундамент міжнародної успішної компанії, також розквітне та процвітатиме на нашому четвертому заводі. Тут у місті Сан-Георген. Успішніше сп'ятінгер.